Якщо і живете далеко, то це не стане на заваді і ви отримаєте свій продуктовий набір. Таким правилом користується військова адміністрація Кривого Рогу, тому облаштувала не лише стаціонарні пункти по всьому місту, але й виїзні, які доправляють пакунки мешканцям віддалених селищ. Так і з самого ранку в Зеленому, що відноситься до Інгулецького району, побував мобільний пункт видачі та забезпечив необхідними продуктами харчування сорок п'ять людей. Серед них ті, хто отримував друге пакунки, а також лише вперше.
Це вже вдруге в наше селище військова адміністрація. Ми дякуємо їм за турботу. Вони привозять нам такі продуктові набори, видають мешканцям нашого селища. Це потрібно, тому що люди звертаються, люди з багатодітних родин, особливо люди, які, в яких є інвалідність, є яких не всі люди є, які отримали, навіть пенсіонери, які першого разу отримали ці продуктові набори. Тому в другий раз вони вже отримують ці набори.
По пакунки в Зеленому приходять люди, які відносяться до різних пільгових категорій, але найбільше все ж таки осіб похилого віку з мінімальними пенсіями та багатодітних сімей. На пункті видачі кажуть, багато хто дякує за такі проднабори.
Мені подзвонили наші з горсовета, я прийшла, отримала. Ну, звісно, велика благодарність їм за це, що вони нас не забувають і дають. Да. Ну, потрібно, звісно. Цукор, тушонка, молоко згущене, вермишелька, мука.
Отримати проднабір можуть люди, яким вже видавали його в попередній хвилі, а це розпочинаючи від травня. Найголовніше, аби ви відносилися до однієї з двадцяти однієї пільгових категорій, що були з першого по четвертий етап, або до нових категорій, що додали з першого жовтня.
Із п'яти е, категорій, які попали в п'яту хвилю, це сім'ї, де є особи, які отримують державну соціальну допомогу дітям, які а, отримують дітям, які знаходяться під опікою чи піклуванням, сім'ї, де є керівники органів місцевого органів самоорганізації населення, та які не отримали в першу хвилю, в першу і четверту хвилю продуктовий набір.
За перші чотири хвилі видачі гуманітарної допомоги в Інгулецькому районі мають роздати шістнадцять тисяч триста п'ятдесят проднаборів. На сьогодні вже видали дванадцять тисяч п'ятсот сорок два, а от в п'ятій хвилі підготували три тисячі сорок наборів і дев'ятсот вже у містян. Також зо три сотні пакунків вже доставлено за місцями проживання осіб з інвалідністю першої групи, які перебувають на обслуговуванні терцентрів Інгулецької райради.
У нас є також діє така, така функція, що якщо людина сама не в змозі отримати, то вона звертається безпосередньо до нашого управління соціального захисту або на, на лінію п'ятнадцять двадцять, оставляє заявку, ми відпрацьовуємо і цю людину вже безпосередньо привозимо на де вона за її мешканням, за адресою мешкання проживає.
Загалом в Інгулецькому районі працює два стаціонарні пункти видачі та один мобільний для мешканців віддалених селищ, що відносяться до Кривого Рогу. Дізнатися всі адреси таких точок в різних куточках міста та повний перелік пільгових категорій ви можете за телефонами, що зараз на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.